Всім привіт! Мене звати Катя, я рада вітати вас на своєму каналі. Останнім часом я дуже сильно розлінилась, абсолютно нічим не займаюсь. Тобто я прийшла зі школи, повечеряла, прийняла душ, лягла спати. Вранці встала, привела себе в порядок, пішла в школу. І так кожного дня. І сьогодні я вирішила провести для себе такий продуктивний день, який мене має повернути до того ритму життя, в якому я була раніше. Це відео буде як мотивація і для вас, і для мене, щоб в майбутньому я могла подивитися і зрозуміти, що потрібно не сидіти, а щось робити. А сьогодні п'ятниця, 11 квітня, зараз 9 година ранку. Я бажаю всім приємного перегляду і давайте починати. Ми вже поснідали, і зараз я підійшла, подивилась у вікно і трошечки була в шоці. Коли ви чуєте дату 11 квітня, яка асоціація? Наприклад, у мене це було сонечко і більш-менш тепло, так? Але я відкрила вікно і побачила все засипане снігом. Абсолютно. При тому, що він зараз продовжується ще й сипе й сипе. Я в шоці. А на початку відео я сказала, що хочу провести цей день продуктивно. І зараз хочу вам розповісти мої плани на сьогоднішній день. Після того, як ми погуляємо, я, скоріш за все, сяду одразу робити уроки. Мені потрібно розгрузити ці вихідні, я хочу відпочити. Мене, на жаль, ніколи це не вдається, коли вихідні. Я постійно все не встигаю, у мене дуже багато планів, але не можна це реалізувати за 2 дні, буквально не вистачає часу. Далі я буду робити генеральне прибирання в кімнаті. Я його мала робити ще на початку квітня, але сталося так, що я його не зробила, тому потрібно його зробити сьогодні, і це буде, напевно, найдовше, тому що в мене хоч кімната маленька, але завжди, коли я прибираю генеральне прибирання, то це 2-3 години, не менше. От. І в кінці дня, вже десь, напевно, годині о 6 вечора, якщо я встигну це все переробити, я сяду переробити собі ще манікюр, тому що він уже сильно відріс. І я оцей ніготь уже 2 рази була зламала, я його переробила, зафіксувала, щоб він протримався до сьогоднішнього вечора. І якщо я не перероблю їх сьогодні, то я їх не перероблю вже аж до наступних вихідних, і вони тупо всі поламаються, і Буде біда, потрібно буде перероблювати повністю. Ось так. В кінці дня, можливо, я подивлюся якийсь фільм, я не знаю, в мене, скоріше за все, вже не буде сили, але хто знає. От, а зараз швиденько збираємося і йдемо гуляти. Ми прийшли, прогулялися, повернулись додому, і зараз я трішки переробила свої плани. Спочатку я сяду зроблю манікюр, потім поприбираю, а в останню чергу будуть уроки, тому що коли я буду спилювати теперішній матеріал, якщо поприбираю, то типу воно все буде таке грязне знову. Тому зараз я швиденько переодягаюся і сідаю робити манікюр. Ось така в мене робоча ситуація на столі. І ось такий в мене є зараз уже результат на одній руці. Одна рука абсолютно готова. Залишилось зробити таке саме з другою. В принципі, мені залишилось намалювати лише френч і покрити блістючками. І все. Я нарешті закінчила робити манікюр, готові дві мої руки. Мені подобається результат, поки що я ним абсолютно задоволена. І зараз 6 година вечора. Це, напевно, був найдовший манікюр, який я робила в своєму житті, тому що я малювала френч, і лівою рукою це було робити не дуже зручно і довго, і тим більше правою також, так як я ніде не навчалась сама собі, але я думаю, що непогано вийшло, як для людини, яка ніколи професійно цим не займалася. А зараз я, скоріш за все, буду починати прибирання, тому що у мене на столі робиться хаос, просто все розкидано, розставлено, робочий процес. І плюс генеральне прибирання по всій кімнаті, все помить, повитирати. Цього разу кімната у мене дуже грязна, і тому показую об'єм роботи, який треба зробити. І так, почнемо з того, що у мене, як завжди, валяється одяг тут. Плюс у мене лежить якийсь одяг тут в пакетах попакований, я не знаю, треба його подивитися. Обов'язково прибрати під ліжком, тому що да, тут завжди щось валяється, і все це поприбирати, проскладати. Тут в мене іграшки, Одяг, книжки, зошити, все на світі, все, що можна. Плюс стіл після манікюру прибрати. Тут також куча всього. Звільнити вікно, постійно тут щось валяється, мені потрібно залишити лише цього космонавта і все. Викинути це, скоріше за все, букет уже. Далі. Моя б'юті-зона, поперетирати косметику всю, помить кісточки, спонжики обов'язково. Поскладати в цій частині, одяг поскладати. Тут також все розкидано, там, де шкільні ящички, знову ж таки, як бачите, у мене тут все не може лежати в порядку. І в цій частині також це треба все буде загрузити в стірку. Але запускати стірку я буду вже завтра, тому що сьогодні весь день у нас йшов сніг, і я не мала такої можливості, а запускати на ніч, щоб воно провисіло цілий день на ніч на дворі, я не знаю, треба, не треба. Може, запущу, подивлюсь на погоду. І зараз я буду починати, тому що роботи дуже багато, і сподіваюся, я з цим справлюсь з цим за сьогодні. Я звільнила ось цей один ящичок і просто подивіться, скільки тут всього у мене було. Я познаходила речі, про які вже навіть не пам'ятаю. І ось, наприклад, я знайшла фотографію з фотосесії. Я не знаю, коли вона відбувалася, але у мене тут дві фотографії лежать. Мої старі роботи на технології, різні такі всякі штучки. І ще те, що я не очікувала знайти. Просто давайте подивимось.
Величезний ескіз серця. Я не знаю, на що його робила, але він просто неймовірно великих розмірів. Не знаю, навіщо я його робила і що мені тепер з ними робити, але, скоріш за все, це все йде в сміття, тому що ним користуватися точно не буду. Тут половина взагалі все йде в сміття. І також я ще знайшла ось таку коробочку. Тут всякі різні такі малюночки, типу карточки. Тут просто вся коробка різного такого. І це все також йде на сміття, все всередині, крім коробки, тому що коробки мені треба, щоб поскладати речі, щоб було більш акуратно. І це тільки перший ящик. У мене таких. І так, показую вам, як виглядає моя кімната станом на 9 годину вечора. І на сьогодні вона залишиться вже так. Тут візуально, в принципі, не дуже змінилось. А це вся моя стірка, я її повитягувала. Тут в пакетах також одяг лежить. Це я завтра винесу на макулатуру. Тут, в принципі, все окей. На вікні я ще нічого не трогала. В принципі, викинеться оце, оце, оце. Це я поставлю стерилізувати інструменти. Тут, в принципі, поки що все так залишилося. Тут також це я виклала те, що віднесу, покладу в іншу кімнату. Змінилося дуже сильно ось тут. О, і оце саме над оцим я просиділа дуже довго, бо он пакет сміття. Тут все тепер акуратно ось так виглядає, ну, більш-менш. Тут я також все трошки поскладала, щоб воно було більш акуратно. І на сьогодні це все. Завтра вранці, як я тільки встану, я в першу чергу запущу стірку, а потім встану, попритираю косметику, поскладаю. І ще мені треба буде поскладати тут, в цьому ящичку, і тут ящичку. Далі там все прибране, а ось ці дві ящички також треба буде поскладати. І тут, до речі, те, що було накидане, я це все викинула. Тут залишились ті речі, які я не одягала, і вони просто там лежать. Ну, на сьогодні мені вже роботи досить. Зараз я йду приймати душ і лягати спати. Тому всім до завтра. Всім привіт! Сьогодні субота, другий день мого генерального прибирання. І зараз я вирішила почати із косметики. Це все повитираю, порозкладаю, тому що знову все накидано на кучу. Помию кісточки, а потім перейду до ось цих ящичків. А потім вже буду закидати стірку і робити нарешті вологе прибирання.
Я завжди кісточки намагаюся мити регулярно, але кожного разу, коли я мию, вода просто грязна, страшне. Хоч мию їх регулярно, але вони загрязняються дуже швидко. І так, моє генеральне прибирання нарешті підходить до завершення. Єдине, що мені залишилося, це пропилососити в кімнаті, чим я зараз і займуся. Ну що ж, нарешті ми можемо побачити результат мого дводенного прибирання. Кімната зовсім інша, по-іншому виглядає, все обережненько складено. І фінальне, те, що я хочу зробити, це побризкати в кімнаті ось такою штучкою. Це розчин води і ополоскувача для одягу. Я завжди після прибирання, щоб довше пахло, бризкаю ним. Ополіскувач має дуже приємний запах, тому в кімнаті теж приємно буде пахнути. І я просто так розпиляю по всій кімнаті на плед, на ведмедика, і дуже потім приємно пахне. 8 година вечора. І я зараз хочу сходити погуляти із своєю собакою, тому що ми вже давно не ходили. То було холодно, то в мене не було часу, як завжди, а зараз в мене є вільних півгодини. Тому я зараз беру поводок і йдемо гуляти. Ну що ж, в мене залишилась моя остання, так скажемо, продуктивність із мого списку. Найнудніша робота, яку я відкладаю завжди на потім, це уроки. Я згодна робити все, крім них, але я хочу розгрузити собі завтра день.
Я хочу завтра виспатись, відпочити, не думати за школу, за уроки. Тому зараз сідаю. Я, як казала в декількох минулих відео, що кожного місяця я буду робити свій мудборд. На початку квітня його також зробила, я не знімала про це відео, але зараз покажу, як він виглядає. І ось так він виглядає. Він мені подобається з усіх, що я робила найбільше. Тут багато таких висловлювань, які мені дають мотивацію. Повставляла різні картинки, все, що мені хотілося, такий прямо рожевий, весняний. От прямо відчувається, що це весняний мудборд. Ось так він виглядає. І схожий в мене також стоїть на телефоні. Ось такий у мене список уроків на понеділок. Всього лише 4 уроки, слава Богу, з 8 лише 4 вчити. І завдання доволі неважкі. Письмово тут лише одна вправа, це з української мови, а всі інші більш такі усні і те, що вчити на пам'ять. Тому я думаю, що швиденько з ними справлюсь.
Сьогоднішнє відео вийшло дуже продуктивним. Ці 2 дні я дуже сильно стомилась, тому що переробила дуже багато чого. Хоч здається, це не так і багато, але перебрати абсолютно все, перетерти, це все повикидати, це дуже довго і дуже важко. Я почала уроки, прийняла душ і лягла спати. В принципі, більш нічого я таким не займалася. Я всім дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео. Всім па-па!